двадцять дев'ять випускників інтернатури УЖНУ стали повноправними лікарями. Новоспечені лікарі, онкологи, пульмонологи, дерматологи, спеціалісти неврології, психіатрії, молоді та вже з амбітними планами і не для себе, а для медицини України загалом.
Досконалюватися завжди треба. І не, не є тої медицини, яка не йде вперед і не досконалюється. Так що це порядок денний. Ну, на жаль, основне те, що не всіх, як на мене, областях України на одному рівні медицина. Дуже потрібно багато спеціалістів, по яких не хочуть дуже деякі інтерни йти працювати по спеціалізаціям.
Кажуть, сьогодні не без проблем в медицині, це і законодавча база, і фінансове забезпечення. Мають надію підняти вітчизняний рівень галузі здоров'я.
Звісно, що потребує, і в планах особисто в мене, ну, в кожної, я думаю, має особисто такі плани, щоб колись поміняти нашу е, медицину, тому що їй дуже потрібне вдосконалення, я так вважаю.
Багато з них вже знає, куди піде, хто в Воловець, хто в Сваляву. Дехто має плани на закордон, та тільки не Василь.
Абсолютно не планую, лише в Україні, тому що так, лише Україна, я патріот, працювати тут, лікувати наших людей, а не їхніх, і ну, лише тут.
От Марті пощастило, вона буде лікарем в рідному Воловці, хоча й професія в неї не з найлегших – фтизіатр.
Ще з дитинства гралася іграшками, бачила себе лікарем, тому вирішила піти на медичний факультет, на спеціальність лікар, фтизіатр. Ну, фтизіатр це вже мені дали на цьому, на розподілі. Так трапилося, що дали саме, саме це.
Серед двадцяти дев'яти інтернів вісім магістрів, на них покладають викладачі великі надії. До речі, вперше в історії навчального закладу захищали свої дипломи на іноземній мові.